Привіт, я Юрій Журавель, і це новий проект «Сториця. Хронологія війни в малюнках». Серія концертів нашого гурту Твінта трошки відволікла нас від хроніки, але ми за цей час встигли відіграти і для госпітальєрів, і навіть провести виставку, першу виставку «Сториця» у місті Київ. Виявляється, ви бачили не всі мої роботи. Багато хто не розуміє або й забули ті події. Отже, я нагадую і пояснюю вам. 10 березня Путін вперше заявив про використання ядерної зброї. 12 березня стало відомо про формування каральних загонів для приборкання супротиву мирного населення. 14 березня Кадиров у жіночих черевиках Прада зняв чергове погрожувальне відео. А вже 15 березня оцим от малюнком я підтримав супротив Херсону. Не дивлячись на те, що російські війська зайшли в місто, боротьба українців продовжувалася. В цей же день Путін звернувся до Сі з проханням підтримки Росії Китаєм. Вже тоді вони почали відчувати, що не потягнуть. 16 березня я дуже сподівався, що всі політичні сили, патріотичні і ті, хто себе називає патріотичними, об'єднають свої зусилля у боротьбі з єдиним ворогом, але не так сталося, як гадалося. А цим малюнком я звертався до північно-атлантичної спільноти допомогти нашим атлантам втримати небо над Україною. 17 березня стало відомо, що російським пілотам-бомбардувальникам дають неякісні парашути, і вони, катапультуючись, розбиваються. Назвати їх камікадзе – це принизити японських льотчиків-героїв. А це логотип міста Маріуполь. 17 березня було розбомблено театр в центрі міста, у якому ховались діти. Не втрачаємо зв'язок, далі буде.